Лейтенант Молочний, добрий день.
Дай Боже здоров'я вам, лейтенант.
Як діла, що везете?
Навезу эти сандалики.
Що?
Сандалики.
<laughs> Це як у моєї любимої сказки Маршака, за ним комарики і везуть сандалики.
<laughs> Сандалики.
Давайте документи на сандалики, да і будете їхати собі.
Так, лейтенант, а хто ж зараз на сандалики документи возить? Я ж не уран везу, не плутоній для ядерної. Сандалі, кому надо ті документи?
Це точно, це точно. Ну хоча б накладну покажи, да і поїдемо.
Лейтенант, накладной нема. Так, дуже быстро віз ті сандалики. Есть вот командировка. Ну, или командировочные, я даже не знаю, как правильно назвать.
Тож які це командировочні? А де печать, де подпись директора?
Якого директора?
Ну, директор у нас один сейчас, це Григорій Сковорода. Або як він відсутствує, то два його зама, дві Лесі Українки.
Командир, дивись, є інженер по техніці безпеки Тарас Григорович. <laughs>
Ну, трохи непорядки, конечно, у вас з документами. Давайте дивитися сандалики, а там будемо рішати.
Може, якось не будемо,
Давайте подивимося, давайте.
а? <coughs> Тільки ж сандалі, вони зараз, знаєш, такі бувають інтересні, лейтенант.
Ого! Ти ж казав, що ти сандалі везеш.
Везу сандалі, а в сандалях китайці.
Так а скільки їх там штабелями лежать?
Я що, считав їх чи що? Дали на вагу та й везу.
Елки-палки, да мені ж за таку операцію подполковника дадут. Ти представляєш?
Дадуть, дадуть.
Стояв собі і не в ус не дув, тут бах і подполковник. Не, не так. Представляешь, Палац України, 4000 гаишников сидят, и тут президент объявляет, а зараз за раскрытие особо важного преступления званием подполковника награждается Андрей Сергеевич Молочный. Я выхожу, він мені жме руку, цілує так вуса мені крепко-крепко, а потім каже так: стой. Благодарю за службу, знімає часы мені свої, бах і дає. Ти віриш в это?
Все це, звісно, хорошо, командир, але може якось договоримось?
Да договоримось, що ми звері какие-то. Дивись, значить, зараз їдеш прямо, направо піде ґрунтовка.
Угу.
2 кілометри десь проїдеш, заїдеш в село.
Угу.
Там в центрі магазин, за магазином буде така хата, зелені ворота. Постукаєш, відкриє жіночка, скажеш, що від мене. Нехай твої хлопці там покопають городи, викорчують пні, викопають ставок, нальють води і запустять лебедей. Судя по їх количеству, там це вам 15 минут максимум.
Все?
Не, снимай часы.
Так я ж не президент.
Так и я не подполковник.
<laughs> Тогда, командир, все по-честному.
<laughs> Да.
На, держи.
Эх.
Благодарю за службу.
Давай. Стой, паспорт дай.
Зачем ты мій паспорт?
Ну так, приедешь, отдам, а пока чувствуй себя нелегалом.
Давай быстренько. Алло, мамо. Добрий день. Мамо, як ваш тиск? Добре. Чуєте, мамо, зараз під'їде до вас машина. Ага, там будуть хлопці такі, штук 100. Жовті-жовті. Ні, ні, не жалійте їх, вони не слабі, мама. Загружайте їх роботою.
Кажуть, що фінансова криза як вовк, такий собі санітар лісу, який знищує слабких та хворих і лишає в бізнесі тільки сильних та спритних. А менеджерів середньої ланки Сергія та Андрія криза не проковтнула лише по одній причині: такі, як вони, стануть поперек горла навіть кризі.
Сереня! Серенька, здорово!
Андрюшка.
Ай, корефан! Ну что? Как тебе это место? Нормально?
Клево.
Теперь тут будем встречаться. А знаешь почему? Здесь, на этом месте, пару дней назад мой кореш такую телку подцепил. Просто вау! Мы орали все. Он выложил фотки в Одноклассниках. Бомба! А мы что, хуже с тобой?
Не.
Старчила! Мы тут таких баб будем цеплять. Просто бомба! Давай, давай! Места меняются, а мы нет! Кореш! У! Ох, нифига себе, ты водяру среди белого дня! Ох, ты хорош! Чувствую, будет зажиг! Давай, корефан! Эй, эй! Ты чё так? Ты чё, Серега, ты чё, я тебя потеряю? Не узнаю Дон Кихота, ты что, сегодня опять махался с ветряками с налоговой или что?
Все, Андрюша, закончився махач, понимаешь? Це безглуздий і безжалісний махач на всіх фронтах. Сьогодні таке мав, п'ю горіляку, а воно як сира вода, вообще не чувствую. Короче, помниш, я тобі розказував, що в нас в компанії реорганізація?
Ну да, ну-ну.
От, два відділення мали звести в одно. І я мав там бути ким? Начальником.
Кореш, извини, я не догнался, так я тебя поздравляю! Бухаем! Сегодня мы с тобой кайфуем!
Да, спасибо, только не з тим ти мене поздравляєш, брат.
А что такое?
Реорганізація произошла, действительно, один отдел остався, а мій зі мною во главе під нож уволили к чортовой матері. Так що я тобі тепер, извини, не друг, потому що я вже не менеджер, я вже кусок фуфлоя.
Блин, Коля, алло, алло! Алло, Серега, ты что, подожди, а вдруг они ошиблись там?
Жизнь закончена, Андрій.
Напутали что-то, чего ты?
Вони не путають. Ну, щоб ти собі поняв, що я не здався без боя. Я, парень, не промах. Я кажу, ви мене, кажу, уволили, уроди.
Пішов і викрутив в туалеті лампочку.
Торчила, твой почерк. Вот пусть поживут теперь без лампочки.
Вот. Пускай вот так заходять, потом вот так вот заходять.
Да, да. Ага.
Потом думаю, не, кажу, падли, мало. Пішов, стирив почти повну пачку зеленого чая з синчой,
С мочой?
синчой китайську, хотя на вкус. Потом, пішов, короче, взяв почти новый рулон туалетной бумаги. А тепер смотри, лампочки нет, він зайшов.
Вот так вот.
Мац-мац, нет, і що робить?
Красавелла, вот это ты им отомстил. Вообще, они тебя долго будут помнить.
І главное, а це вообще дуже нужно, ну, в любом хозяйстве, ці стіки-піки набрав їх, стікери.
Стикеры.
Ну, вообще, закончиться оце, це дома пригодиться теж. Так що, ну нічого, якось прорвусь, може, а може ні.
Кореш, ну хорош уже бухать, ты чё? Я так понимаю, у тебя в жизни задница. А друг друга, когда у друга задница, не бросает. Потому что мы привыкли делить одну задницу пополам. И эту разделим. У нас сейчас как раз в отделе выгнали одного чувака, он там не сошелся характерами с руководителем. Поэтому я тебя приглашаю к нам на работу. Давай, корифей, не пропадем, давай!
Піжди, що значить пацанчик не сошовся з руководителем? Це керівник відділення твого, це ти.
Ну да.
Тобто він з тобою не зійшов.
Понятно, чмошник, прикинь мне, в 6 вечера я домой, это я делать не буду, это не входит в мои обязанности, я то не буду, это не...
А ти йому.
Так что, я его уволил? Не, я сначала зачмырил его, я его с говном смешал, ниже плинтуса его опустил его, вот так вот, вот катком по нему проехался, и тогда его уволил, по-царски, понимаешь?
Загноїв.
Загноил просто.
Він на роботу на другий день приходить і каже, а ти чого прийшов? Ти уволен!
Пошел вон! <laughs> Пойдешь к нам?
В таких умовах я буду працювати з радістю. Їх загноїв!
Блин. Кореш, видишь тех двух телок? Вон на лавочке, одна набуханная уже спит, а вторая...
А, нет, одна подлавочка.
Да, да, да. Ну, пойдем?
Ти що? Конечно.
Ну что, забухаем сегодня перед завтрашней работой?
И завтра я у тебе на собеседование прихожу, говорю, здравствуйте, Андрей Сергеевич.
А я говорю, берем. <laughs> Давай, кайфуем.
В атаку.
Сегодня мы с тобой.
Якби за кожну дурницю, ляпнуту з телеекрану, давали 1 гривню, то ці двоє вже давно купили б собі власний канал. Але поки такого не трапилось, вони ляпають язиками на каналі Файна ТВ. Це пара ведучих нової генерації Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Але наших митників не проведеш. Вони довели, що 20 золотих зубів того узбека – це контрабанда. Можливо, виною всьому стало 28 своїх зубів, які знайшли у роті того узбека. А можливо, наші митники не праві і даремно повибивали речові докази існування людини-акули. Світ навколо нас – це територія азарту. Не грайте з митниками і будьте при своїх зубах. Це був Зиновій Пипка, а я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту.
Студія, студія! Зараз я веду свій репортаж такого дуже інтересного, я б не сказав, дуже цікавого місця. Я знаходжуся зараз у Волинській області, в Камінь-Каширському районі. Нам сюди, значить, зателефонували в Файна ТВ люди і сказали, що коло траси от ходить якийсь дуже дивний чоловік, який всіх лякає, і от я його знайшов, і зараз візьму в нього інтерв'ю. Добрий день!
Добрий день.
Хто ви такий, скажіть, будь ласка, як вас звати, чим ви займаєтесь?
Я Толя Бабічук, я учень 5 класу Камінь-Каширської школи номер 1, член піонерського отряду імені Валі Котика. Я в 82-му году пішов у ліс з отрядом своїм юних натуралістів збирати гербаріум для нашої вчительниці по біології. І загубився, бо отряд десь сховався, я гукав, а гукав, а вони десь сховались, і я заблудився, і тільки зараз вийшов.
Ти знаєш, Толя, ти ответственний, я бачу, піонер, якщо ти не викинув за 27 років того гербарія. Я єдине, що тобі можу сказати, дуже печальну таку новину. Ти знаєш, зараз 2009 рік.
Як це?
Ну так от, 2009, 2009, що, не розумієш? П'ятикласник.
То що зараз комунізм? Бо нам вчителька казала, що в 2000 році буде комунізм, у кожного буде квартира і машина. Де моя квартира і машина?
Ти знаєш, Толя, на жаль, я тебе мушу розчарувати. Діло в тому, що комунізму нема, та як такого, навіть я б сказав, наоборот. Ну а квартири і машини зараз і так не кожен може взяти, бо банки вже не дають доларовий кредит.
А що таке долар?
Толя, ти коли-небудь бачив такого ідіота? Перший раз таке веселе інтерв'ю беру. Чуєш, пацан, скажи, а що тут таке подертий? Тут що тебе вовки гризли в тому лісі чи що?
Ні, то в мене лишай був, я просто чухався і роздер ота. Чуєте? А хто зараз генеральний секретар ЦК КПСС? Брежнев?
Вмер Брежнєв.
Андропов?
Андропов теж вмер.
Черненко?
Черненко тим більше вмер.
А хто зараз?
Ющенко.
Він комуніст?
Дорогі друзі, не бачу сенсу надалі травмувати несформовану психіку молодого піонера, тому я кажу, наразі це все спеціально для вас з Камінь-Каширського району Волинської області був Інокентій Бест, Файна ТВ.
Скажіть, він комуніст? Комуніст? Він що? Не комуніст він? Чи що?
Толік зняв.
Він не комуніст.
Він не комуніст. Комуністів зараз взагалі нема. Вони їздять на мерседесах і заробляють мільйони. Совєтського Союзу нема. Піонерії нема. Свободу Анжелі Девіс теж нема. На місці твоєї школи платний ліцей. Толя, добить малого. Толя, ми вступаємо в НАТО.
А де тут ближайший пам'ятник Леніну?
Нема. Був один на Бессарабці, тому ніс відбили.
Ви не люди, ви звірі.
Малий, ти куди? Толя, вернись. Малий. Дуже близько все до серця приймає.
Цей унікальний дар діда Відуна передається з покоління в покоління. Його прадід силою думки зупинив падіння Пізанської вежі. Його дід силою слова заставив Хрущова передати Крим Україні. А сам дід Відун силою переконання може позбавити вас купюри в 200 гривень так, що ви і не помітите.
Хороший вишньовий сік. Але буду казати, що це сік удмуртського тигра, желудочний, на 72 травах шведська горіч. І продавати буду по $700 за 10 мл. Що ти прийшов, Федько?
Трохимович, дай Боже здоров'я.
Що, знов чарку будеш просити? Як ти здороваєшся? Треба казати «Слава Україні!»
Героям слава!
Ото.
Розікрали ту Україну твої герої. Все покрали, вже ніц не лишили.
Не бачу, що взяв би ту кропив'яку нагнув би до посраці їм всім надавав би, ще й калюка в дупу всунув, щоб свербіло і пекло йому за нашу неньку. Ото таке.
Трохимович, а то на коли поставили ті вибори?
Що там? Коли, коли? На січень місяцю, холера мать, взяли, спортили людям і Різдво, і Водохреща. Що? От ти, йолки-па.
Трохимович, а тако дивлюся, тебе що не спитаєш, ти все знаєш. Ти такий розумний чи що?
Ну, в принципі, розумний, дуже, але мені допомагає в цьому мій друг інтернет. А саме Google. Ото як вб'єш туди любе питання, він тобі відповідає.
Що ти трендиш, старе трендло?
Що це я трендю?
Бо ти трендиш!
Що ти таке говориш?
Що думаєш, я дурний Федька не знаю, що для того інтернету треба телефона? Один телефон на все село, той голови колгоспу.
Ти думаєш, що в мене нема того телефону чи що?
Нема ти трендло старе.
Є в мене телефон.
Де ти взяв?
Тож я знайшов таку секретну лінію, що ще ці фриці, як приходили воювати, то прокладали аж до Гітлера в штаб. Ну я до неї підконектився, то там така скорость 60 гігабайт в секунду. Це в нормальний день при хорошому трафіку я 15 дисків порнухи накачу, тільки бабі не кажу.
Та ти тренди!
Що це я трендю?
Бо ти старе трендло.
Я трендло! А ну дивись.
Покажи мені той інтернет.
Давай, поки баба на город пішла, я тобі зараз покажу. Ось що, бачив?
Боже, який файний інтернет!
Та який це інтернет, ти, полена, ти дурне. Це ноутбук, лаптоп, поняв?
То інтернет всередині чи що?
Тільки всередині, отак дивись, відкриваєш, о, отак береш, достаєш отакий маус.
Мікі Маус чи що?
Сам ти, Дональд, дурний, ти не дивився і все. Це мишка вдо, дивись, відкриваємо браузер і заходимо в Google і пишемо «Гола баба». Я тобі спочатку полегшу, щоб ти не йокнувся тут у мене у дворі.
Гола баба.
А тепер дивись. Enter. Ти дивись, бо я вже, мені все одно, я просто дивлюсь, а ти дивись. А? А?
Хуєра мать, ну?
Да, дивись, а оце бачиш отакі от, як шоколадки, це мулатки шоколадки.
Я думав, тут чорти, а подиви, от же ж дав Бог здоров'я людині, а?
Да, це природа дає, бачиш яке?
Подиви. Такого би моїй Марині, то я б її не бив ногами, ну.
А це оце азіатки, називається екзотик.
Екзотік?
Екзотик. А оце, дивись, як багато оце, то я називаю ансамбль пісні і пляски. Бачиш, як їм весело. Хе-хе-хе. Ти йоханий бабай. Баба, йди давай, ховай. Значить, дивись, як будете розкидувати гной, так? Значить, добав крейди цвітної багато і колорадського жука у вас не буде.
То, Трохимович, спасибо тобі. Я піду, але ще тако, може, зайду, бо треба мені то подивитись нову борону і плуга мені треба.
Да, заходь після 10 вечора, у мене якраз безлімітний плуг тобі і борону подивимося.
Давай.
Хе-хе. Іди, Федько, іди. Ну, $700 мало. 800. Зеленіє туман і за обрію впав місяць облаком червоноким.
А в армії файної Юкраїни все у повному порядку.
Я козак.
На кордоні тиша, у їдальні миша повісилась. Але головне в армії – це наказ командира. Його треба виконати за будь-яку ціну. Головне – вчасно зрозуміти, як.
Полетели! Заводи! Заводи двигатели! Давай! Штурвал! Сейчас, секундочку, я перезвоню корешу своему. Алло!
Да, слухаю.
Генерал, гудим, гудим, девчонки. Гудим.
Ви мені, пане міністр?
Да нет, не тебе. Я говорю, ко мне только что заходил этот министр сельского хозяйства.
Ага.
Так просит помочь нас, нашим братьям-колхозникам.
Яким?
Ну, колхозникам, ну, труженики села, понимаешь?
Ну-ну.
В сборе урожая что можем предложить?
Так, пане міністр, значить, є свободні сейчас.
Что? Говори громче, я в воздухе плохо слышу.
Есть свободні 4 танкові дивізії, знаєте, 2 десантно-штурмові бригади з саперними лопатками.
Слушай, генерал, это вы перегнули с этими танковыми дивизиями.
Ждем вашего приказа.
Давайте так, давайте возьмем 3 саперно-инженерных полка, вот так вот, чтобы потом сверху обеспечим поддержку двумя, а нет, тремя авиационными бригадами.
Выбираю.
Ну и добавьте там что-то на свое усмотрение, только не переборщи, генерал, давай. Понял?
Все понял?
Выполняй, а то я улетаю уже, ё-моё.
Понял? Будет сделано, пане міністр.
Бросаем бомбы. Слухаю вас, пане генерал.
Полковник, конь тобі копитом в грудь. Боєва тривога.
Так вчера ж була.
Срать! Сегодня опять слушать мою команду. Значит, саперну дивизию бросать на моркву. Танкова бригада на картошку. Десантники на буряка. Всі решта на помідори. І ще одне. Значить, эскадрилью штурмовиков кинуть на колорадского жука. Я уже подписываю наказ. Исполнять! Расстреляю! Сгною!
Алло, прапорщик.
Прапор на дроті!
Прапорщик, только что мне звонил генерал. Я так понимаю, ему нужно вскопать огород. И мне тоже, между прочим. Поэтому найди одного трудолюбивого солдата с лопатой и отправляй ко мне выполнять.
Рядовой!
Ну,
Баранкину, значит, слушай сюда. Значит, щас. Береш, ідеш до старшини.
Береш у нього лопату, потім береш Віталіка, водителя запчасті. Віталік завезе тебе бобіком на поля, які за полігоном. Короче, там красными флажками отмечен город генерала. Скопаешь. Потом перейдешь на сині флажки. Це город полковника. Тоже скопаешь его полностью, весь перекопаешь. Потом там такой небольшой участок, там соток 30, коричневые флажки с белыми кружочками. Це мій. Не устанешь. Скопай, возьми перчатки строительные, щоб мозоляк не було, вот этих пухирів на руках. Потому що поприходять опять ці солдатські матері, будуть мені тут мозги парить, що уничтожаю генофонд нації, истязаю. На тебе ж пахать, що вместо того, щоб по плацу ходив.
Че я нанялся копать эти огороды?
Я не понял вообще. То що за разговоры со старшим по званию не по уставу?
В общем, дочка ваша Катя беременная от меня.
Навіть така армія, як наша, не позбавлена сюрпризів.
На відміну від людей, які говорять, що Київ не гумовий, Марічка та її жашківський бойфренд Антон вважають, що так воно і є. Як наслідок, однокімнатна квартира в оренду, макарони та крики в спину «Понаехали!». Зате тепер можна з гордістю казати «Ми – люди столичні».
Антон! Антон, боже, яка я щаслива! Я тебе так люблю, що ти привіз мене в столицю, що ми живемо з тобою в таких хоромах, що наконец-то я можу займатися музикою, я буду вся в творчестві, я буду преподавати уроки дітям.
Жир.
Антон, це просто щастя.
Будеш, будеш. Ой, будеш. Ой, занимайся, занимайся, мала.
Чуєш, Антоша? Дивись, а я подумала, давай з тобою зробимо новоселье. Я хочу, знаєш, щоб прийшла Надька Зубата, щоб вона глянула на цю розкош, в якій ми живемо, просто задушилась, пошла від зависти. Щоб цей приїхав твій кореш, цей Вася Рубль, щоб він так постояв, 5 минут покурив, потім вийшов в під'їзд і повісився <laughs> просто вообще. І цей гвоздь теж, щоб рядом з ним твій кент. Це давай зробимо.
Слухай, ти що, решила все село перевішати, перетупити, чи що?
Антон, ну ти не розумієш, просто Надька Зубата, вона така завісниця, що вона задушиться ще до того, як задушиться просто.
Слухай, мені, мала, ти знаєш, для тебе нічого не жалко.
Блін, ну все-таки жир, Марічка. Оце іменно то, про що я завжди мечтав. Короче, мені для тебе не жалко, но ти мені скажи, тобі не шкода на всю цю орду, цю селян тих ліміти, жрачку з холодильника виставляти?
Антон, ну що ти говориш таке? Це ж не то, що ми в селі з тобою, то не надо цих котлет, голубці, це кров'янка, олів'є ото робити. Ми ж городські, тут все по-другому їдять даже. Я піду в магазин, куплю такий маленький тортик. Ні, отаке маленьке піроженько, так поріжу його, поріжу на тарілочки гарненько, так сердечком викладу, потім візьму шпажки і отак от понатикую ці виноградинки збоку і обсиплю вафлі Артек все зверху, і все.
А вафлі Артек, а виноград тобі що, на дорозі валяється? То що, не треба купляти, по-твоєму? То ж теж гроші? Слухай, давай, коротше, тако робимо. Ти їх приглашай на 6 годину вечора всіх в п'ятницю.
Приглашать?
Да.
Ура!
Вони поки по пробках до нас доїдуть, то вже десь буде 7:30. Дзвонять двері, відкриваю, кажу, заходьте, но все, вибачте, жарти нема. Ви вже пунктуальність для городського жителя, це саме головне.
А ми такі стоїмо з тобою з цих шпажек доїдаємо виноградинки. Ну, типу, щоб вони подумали, що тут такий стол був, да? Антон, а знаєш що? Давай, щоб про нас вообще 2 місяці ще в селі балакали, щоб так перетирали нам всі костки, перемивали. Ми зробимо з тобою скандал, показатель. Нам нужен скандал, Антон.
Тобі мало того, що про тебе 1,5 року в селі говорили? Хочеш скандала якого? Дати тобі раз в носяру чи що?
Антон, ну що ти стартуєш? Я вообще не про то балакаю. Я, знаєш про що? Дивись, от ти їх так виганяєш, кажеш, ідіть, їдьте в своє задрипане село, бики, отаке все. А я так збоку стою, так причосуюсь і кажу: Антон, а ти вже поставив в гараж наш лімузин?
А я такий кажу, який? Синій чи зелений?
Оце вони будуть завідувати нам, це капець. А я знаєш, як скажу потім, говорю: ну, а ти дав поїсти нашому водителю? А ти такой кажеш: ні, не дав. А я кажу: ну і правильно, що ми зря йому 86 тисяч доларів в місяць платимо.
А потім знаєш, вони ж такі зелені стоять від тої завісті, дивляться на нас, і я їх добиваю, такий кажу, Марічка, а ти видала зарплату працівникам наших трьох компаній? А ти така кажеш, ні. І не собираюся.
Оце вони будуть завідувати, вообще, підуть такі слухи про нас з тобою, що ми.
Ой. Та там все село буде гудіти. Привіт, Валера.
Антон. Антон, я не поняла, а хто це?
Це ж Валера. Ну, Валера Корж. Кореш мій.
Подожди, так ти казав, що Валера Корж старше тебе на 3 роки.
Ну, він не старший на 3 роки, ну він просто бухає багато.
Антон, так що, обязательно, щоб він з нами жив?
Мала, ти извини мене, конечно, а що, ми в состоянии платити за оренду самі? Марічка, так реально дешевше, так що все, не гвозди.
Антон, ну така була романтика, я вже так себе вообще чувствовала класно, а сейчас так грустно стало. Прочитай мені стих, щоб якось взбодрить мене.
Мала, короче, я тобі обіцяю, що все буде. Будуть стрази, золото і лімузини, бриллианти і шовкові стрічки. Трепещіть і на колені Київ перед Антоном і Марічкою.
Антон, ти такий романтичний. Я знаєш, що придумала? Давай ми будемо кожен день тут устраивать вечера поэзии, давай?
Да, з Валерою Коржом ми тут намузицируємо. Богиня.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.